Мої вітання, шановне панство, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні у нас на огляді буде імпульсний зарядний пристрій від компанії NEO Tools. Це інтелектуальна зарядка з максимальним струмом чотири ампери, яку можна використовувати для батарей ємністю до ста двадцяти ампер годин. Таким зарядним пристроєм ми можемо заряджати звичайні акумуляторні батареї, A G M, гелеві, а також літій-залізофосфатні. Вона підходить для зарядки дванадцятивольтових і шестивольтових акумуляторів. Єдина відмінність буде полягати в тому, що дванадцятивольтові батареї заряджаються струмом від двох до чотирьох ампер, а шестивольтові струмом до двох ампер. Зарядний пристрій має пиловологозахищений корпус класу ай пі шістдесят п'ять, тобто він взагалі повністю захищений від потрапляння пилу і також може протидіяти великій кількості води, яку ми просто розільємо на сам зарядний пристрій. Тому навіть якщо сильний дощ буде лити на зарядку, з нею нічого не станеться. Але, звісно, рекомендувати використовувати зарядний пристрій під дощем ми не можемо. Корпус зарядки виготовлено з досить міцного і якісного пластику. Якість збирання відмінна, в принципі, ніяких тут зазорів, люфтів, скрипів, нічого немає, все зроблено на совість. Також є ось такий елемент, завдяки якому ми можемо повісити зарядну станцію на стіну, на гачок. З двох сторін в нас під'єднані дроти, дріт живлення до мережі двісті двадцять вольт зі звичайною вилкою, а тут в нас зарядні дроти, і про них ми поговоримо окремо. В принципі, ось ці місця з'єднання зроблені якісно, надійно, є спеціальні проставочки, і знову ж таки до конструкції ніяких зауважень немає. Все зроблено якісно, красиво і надійно. Зарядні дроти на кінці мають ось такий конектор, це дуже прикольна річ, і тут можна говорити, що виробник вже про щось подумав і про щось подбав. Конектор ще закривається ось такою фішечкою, для того, щоб на нього не потрапляли там пиль, волога тощо і не окислювали самі контакти. До цього конектору ми можемо під'єднати два типи вже зарядних зажимів. Це стандартні ось такі защіпки крокодили і ось такі кільця. Кільця можна використовувати, наприклад, на літій-залізофосфатних акумуляторах, де клеми з різьбою, і там зручніше просто прикрутити, наприклад, гвинтом ось таку клему. Або можна ось ці клеми просто прикрутити до акумулятора на автомобілі і залишити в підкапотному просторі. Далі акумулятор можна буде заряджати прямо на автомобілі, не від'єднуючи його від бортової мережі. І кожен з ось цих адаптерів також має захисну таку кришечку на контактах для того, щоб вони не страждали під дією зовнішнього середовища.
Також тут у нас є невеличкий запобіжник на цілих п'ятнадцять ампер. Тобто в комплекті в нас є два типи зарядних контактів: круглі клеми і стандартні клеми. Стандартні клеми мають суцільну ізоляцію, тобто в них повністю закриті металеві частини, відповідно, неможливе якесь коротке замикання тощо. Місце з'єднання дроту з самою клемою тут мені подобається вже трішки менше. В принципі, дріт зафіксовано досить надійно. Спочатку він зафіксований в місці, де є ізоляція, а потім вже зафіксований сам контакт. Звісно, в більш якісному виконанні тут ми могли б зустріти там пайку або навіть зварювання, в даному випадку контакт просто обтиснений. І зважаючи на те, що це багатожильний дріт, може бути так, що з часом просто контакт буде ставати гірше. Якщо вже багатожильний дріт затискають, то його спочатку потрібно гільзувати. Тобто тут немає ні гільзовки, ні пайки. Відповідно, для кращого контакту можна допрацювати ось цей момент. Хоча це не критично, це вже якщо тут дуже сильно придиратись тощо. А так, в цілому, в принципі, якість виконання досить непогана. Даний зарядний пристрій відноситься до класу інтелектуальних, тобто тут є мікропроцесор, який там сам визначає ступінь розряду акумулятора і підбирає відповідну програму для заряджання. Нічого нового, на сьогоднішній день вже мільйон є виробників, які роблять подібні речі. Конкретно в даному випадку виробник говорить про те, що зарядний пристрій заряджає акумулятор цілих десять етапів, але, на жаль, ні в інструкції, ніде не на коробці не розписано, що це саме за етапи. Тому говорити тут немає про що. Також виробник заявляє, що тут є захист від переполюсовки, короткого замикання, утворення іскр тощо. І ось ці моменти ми якраз можемо зараз перевірити. Перевірити всі ці функції досить просто. Для початку під'єднуємо контакти до акумулятора неправильно, тобто плутаємо плюс з мінусом і бачимо, що нічого не відбувається. Також можемо ось так замкнути клеми між собою, нібито коротке замикання, але знову ж таки зарядний пристрій нормально від цього захищений. Тепер під'єднуємо клеми правильно і зарядний пристрій починає працювати. Як ми бачимо, при під'єднанні клеми нічого не іскрить і, відповідно, захист від іскр також працює. Для того, щоб скористатись зарядним пристроєм, потрібно обрати один з режимів роботи. Є стандартний режим. Далі натискаємо одну єдину кнопку на корпусі, вибираємо режим для зарядки A G M акумуляторів, якщо у вас така батарея, або режим для гелевих батарей. Також є окремий режим для літій-залізофосфатних акумуляторів. Все робиться і обирається однією єдиною кнопкою. Якщо ми затиснемо цю кнопку і потримаємо декілька секунд, ми можемо перевести Зарядний пристрій в режим блоку живлення, тобто його можна використовувати для живлення якихось там автомобільних аксесуарів, наприклад, автомобільного холодильника. Він видає звичайну напругу дванадцять вольт і може працювати в режимі блоку живлення. Або в такому режимі зарядний пристрій можна використати для заміни акумулятора, тобто для живлення бортової мережі автомобіля, щоб в нас не поскидались налаштування бортового комп'ютера. Тобто певний час зарядний пристрій може живити бортову мережу автомобіля і виконувати функцію звичайного акумулятора. Ну, звісно, запустити двигун від зарядного пристрою не вийде, але для заміни акумулятора цей режим можна використовувати. І також, якщо ми в цьому режимі ще раз натиснемо кнопку Мод, ми зможемо обрати шестивольтовий режим для шестивольтових батарей. Знову ж таки, затискаємо кнопку, обираємо стандартну батарею, під'єднуємо клеми до акумулятора і спостерігаємо, як відбувається процес зарядки. В процесі зарядки ми вже можемо бачити напругу, якою заряджається наш акумулятор. Цікава особливість цього зарядного пристрою, що в ньому є два окремі режими для A G M і гелевих батарей. Відповідно, для кожного типу акумулятора даний зарядний пристрій буде використовувати різні параметри для заряджання. У багатьох виробників A G M і гелеві батареї – це одна об'єднана функція, але ці акумулятори дуже часто потребують різних параметрів для заряджання, і даний зарядний пристрій враховує цю особливість. Також тут є можливість заряджати літій-залізофосфатні батареї, які ми дуже часто, на жаль, сьогодні можемо використовувати в побуті. І знову ж таки, це великий плюс цього зарядного пристрою, адже ми його можемо тепер використовувати не лише для автомобіля, а й у побуті. Єдиний мінус – це відсутність функції десульфатації, але така функція зазвичай вже зустрічається в більш потужних зарядках, там на сім, вісім, дев'ять ампер. Тому, в принципі, з однієї сторони мінус, з іншої сторони ми говоримо про більш простий, малопотужний варіант для батарей середньої ємності. І якщо ви будете заряджати цим зарядним пристроєм акумулятор ємністю там, до сімдесяти-вісімдесяти ампер годин, то, в принципі, все буде чудово. Батареї більшої ємності від вісімдесяти до ста двадцяти ампер можна також заряджати, це вказано в інструкції, але, на мій погляд, в даному випадку зарядний пристрій можна буде використовувати лише для підзарядки таких акумуляторів. Якщо акумулятор ємністю сто-сто двадцять ампер годин буде сильно розряджений, то даний зарядний пристрій як мінімум буде заряджати його довго. На цьому в мене, як зазвичай, все. Бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!